В авіакатастрофі, яка трапилася у Броварах, загинули члени екіпажу Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС. Цю інформацію Суспільному повідомив міський голова Ніжина Олександр Кодола. Як повідомляє ДСНС України, внаслідок падіння гелікоптера загинули командир повітряного судна, інструктор авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Олександр Василенко, пілот авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Костянтин Коваленко та бортовий механік авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах прапорщик служби цивільного захисту Іван Касьянов. Наразі це вся інформація, яку нам вдалося дізнатися про цих загиблих. Нагадаємо, сьогодні зранку, 18 січня, у Броварах на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил. За останніми даними ДСНС загинуло 14 людей, серед яких керівництво Міністерства внутрішніх справ, міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін, держсекретар Юрій Лубкович. Також загинули цивільні, серед них одна дитина. Поранення отримали 25 людей, з них 11 дітей.